Будуєш або вже маєш автозаправку, але досі не все узаконено. Ось 5 ключових кроків, які потрібно, щоб АЗС працювало на законних підставах. Перше. Правовий статус земельної ділянки. Перевір цільове призначення, має бути для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Містобудівна документація, отримай витяг із зонінгу та містобудівні умови й обмеження. Третє. Проектна документація, погодження та експертиза проекту будівництва. Четверте. Ліцензії зберігання, перевезення, торгівлі пальним, включно з об'єктом без резервуарів. П'яте. Введення в експлуатацію, декларація або сертифікат. Без цього АЗС поза законом. Працюєш без цих документів – є ризик штрафів, демонтажу і навіть кримінальної відповідальності. Потрібен супровід або хочеш усе зробити під ключ? Допоможемо узаконити АЗС на будь-якому етапі. Звертайтеся до Приходько та Партнери, ми завжди готові допомогти. Переходьте на наш сайт і залишайте заявку на допомогу або дзвоніть по номеру, вказаному на екрані.